Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Невидимий цар. Даниїла 10:12. І я прийшов ради твоїх слів. Пілігрим. Так називається мюзикл, заснований на алегоричному зображенні життя християнина в книзі «Подорож Пілігрима». У цій історії всі невидимі сили духовного світу стають видимими для глядачів. Персонаж царя, що представляє Бога, присутній на сцені майже протягом усієї вистави. Він одягнений у білий одяг і активно блокує атаки ворога, ніжно обіймає тих, кому боляче, та підштовхує інших до добрих справ. Незважаючи на його незамінну роль, головні людські персонажі не можуть фізично бачити царя. Вони бачать лише результати його дій. А чи не так само живемо і ми, коли в нашому житті діє справжній цар, хоча ми і не бачимо його фізично? У скрутний час пророк Даниїл отримав видіння від небесного посланця, який був посланий у відповідь на його щирі молитви. Посланець пояснив, що духовна війна затримала його прихід, тому необхідно було відправити ангельську підмогу. Даниїлу нагадали, що хоча він і не міг бачити Бога, його оточували докази Божої турботи та уваги. «Не бійся, любий мужу», – підбадьорив його небесний посланець. У кінці «Пілігрима», коли головний герой після багатьох поневірянь досягає небесних дверей, він вперше радісно вигукує «Я бачу царя!». Поки ми не побачимо його новими очима в небі, ми шукаємо його дії в нашому сьогоднішньому житті. Як ви бачите Божу працю у вашому житті? Де вам складно повірити, що Він поруч із вами? Помолимось. Царю Ісусе, будь ласка, допоможи мені пам'ятати, що Ти поруч. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».